Всім привіт! Презентую вам лот надувні матраси та круги від бренду Crivit. В лоті буде по два види кругів та матрасів. Почнемо ми з кругів. Будуть ось таких двох принтів. Тут у нас синій з таким логотипом Lidl, та буде ось такий жовтий з надписом самим Lidl. Розмір такого круга 88 на 24,5 см. Виглядатиме він ось так, завбільшки, можете бачити. Також на ньому є вся детальна інструкція щодо користування ним. Ось можете бачити, він рекомендується дітям від 14 років, також витримує до 100 кг. Все детально описано. У ньому присутні дві повітряні камери. Ось тут одна з запобіжним клапаном, та ось тут ще одна. Ось так. Також будуть матраси, також будуть двох різних принтів. Ось тут у нас іде такий синій, розмір його 170 на 60 на 20 см. Також з логотипчиком, та ось такий жовтий. Витримують вони до 80 кг. Всього в лоті 4 одиниці, а вартість такого лоту 350 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!